Друзі, всім привіт! Мене звати Alina, якщо ми ще не знайомі, і сьогодні ми поговоримо про моє прочитане квітня. Я прочитала за весь квітень та початок травня 5 книжок, одна у мене недочитана, і я думаю, ви здогадуєтесь, про яку я книгу кажу, тому що я знімала на неї окреме відео. Зробіть собі щось тепленьке, гаряченьке, у мене тут цілий галун чаю чорного з лимоном, тому що мені просто ще не прийшла посилочка від 25 coffee roasters, і я не можу пити, на жаль, свою смачнючу каву. Тому приготувалось так багато чайку, щоб в мене не пропав голос вам розповідати про ці чудові та не дуже книжки. І почати я хочу із першої прочитаної в квітні книжки, це була книга «Блиск» від Рейвен Кеннеді. Я не очікувала взагалі від себе, що я захочу прочитати цей цикл, але були знижки на КСД, по-моєму, тоді було 24-й рік їхнього заснування чи щось такого, тому що я пам'ятаю, що знижки були 24%. Я тоді придбала собі ось цю книгу і книгу ще «Відблиск», другу частину. Перша вже прочитана, і що я можу сказати? Я хочу читати наступну частину. Мені справді вона сподобалася, ця книга, і так заінтригувала, що ж буде в цій історії далі. Починається вона зовсім так, не то що типово, але так в жанрі романтичного фентезі. Тобі здається, що ти розумієш, до чого тут буде йти, і все воно так все наперед, ніби як клішовано, проте це зовсім не так. Головна героїня в нас, вона золота полонянка короля Мідаса, який колись її рятує від повстання в її селищі, від загарбників він вирішує врятувати цю дівчину, забрати її до себе в палац, і він її заковує в величезну золоту клітку, яка проходить через всі кімнати в його палаці. І він там її утримує, не трогає, нічого з нею не робить. Він її ніби і любить, проте якось платонічно. Поки що він до неї не торкається, але вона дивиться, що він робить з іншими жінками, і саме з цього починається книжка з величезної оргії в його коронному залі. Мені це було зовсім неприємно читати, я вже думала, коли вже це все закінчиться, і якось сюжет піде саме в якусь таку фентезі складову, і так воно і сталося. Буквально сторіночок, може 30 сусолилась ота перша тема, а потім стало вже набагато цікавіше. Мені спочатку взагалі були незрозумілими дії короля, чому він таке робить своєю нібито улюбленицею, чому він так намагається швидко її спекатися різко і віддати її такому дуже неприємному чоловікові. А потім все стає набагато ясніше. Тут дуже багато було сюрпризів, таємниць, і це мені дуже сподобалося. Тому я буду читати далі. Я рада, що ця серія не настільки 18+, скільки я від неї очікувала. І Марина із каналу Книголісся, в якої я взагалі побачила відгуки на ці книги, вона сказала, що перша і друга книга, таке відчуття взагалі, що то була одна книга, і нащо їх авторка вирішила розділити, не зрозуміло. І от в мене було таке саме відчуття, що коли ось ця книжка закінчилася, то ніби неможливо не продовжити, тому що тут Ніби ти пройшов дуже довгий коридор і нарешті відкрив в кінці коридору двері в новий світ. І тобі потрібно неймовірно скоро брати до рук наступну частину. І думаю, поки я ще пам'ятаю сюжет, то я візьму читати другу частину. Я поставила цій книзі від себе десь 8 з 10. Це було доволі непогано. На початку травня місяця я відкрила для себе новий цикл Террі Пратчетта, який називається «Варта». І взагалі я не думала, що я зовсім скоро буду читати ці книги, проте мені потрібно вже поздавати книжки в бібліотеку, і тому я вирішила взяти із книжок Террі Пратчетта саме бібліотечну книгу. Ось бачите, тут є поміточка, що це нашої Ніжинської бібліотеки. І по ось цих стікерах, по їхній кількості, а повірте мені, мені хотілося наклеїти набагато більше стікерів в цю книгу, ви можете зрозуміти, що вона мені дуже сильно сподобалася. Взагалі, це перша частина циклу, ясне діло. Наступна книжка в мене також бібліотечна, і вона називається «Озброєні». І, до речі, що в цих книжках, якого тут року видання, зараз вам скажу, 2020-го. О, у 2020-му вже є ззаду така карта, попередня книжка 2017 року, і в ній немає. Взагалі, цикл «Варта» – це, напевно, один з найбільших ось цей цикл, і в цій книжці, бачите, ще тільки дві замальовані книги, а тут вже, по-моєму, є 4 книги, які вийшли, ще «Глиняні ноги» і «Джинго» тут не замальовані. До речі, «Глиняні ноги» я собі вже купила, і вона у мене ось запаковано стоїть. І, до речі, це було досить ризиковано з мого боку купувати аж третю частину циклу. Проте я наслухана, що ось саме ця книга взагалі з цього циклу саме цікава, тому буде мене чекати, неодмінно я до неї доберуся. Не знаю, чи встигну я прочитати до кінця квітня місяця ще й цю книгу, щоб її здати. Можливо, доведеться мені її другу частину купувати, але давайте зараз поговоримо про першу частину з цього циклу. Взагалі, про що була ця книга? Вона у нас була про вартових Анк-Морпорку та про дракона. Якийсь чоловік, ми не знаємо спочатку, хто це, він збирає навколо себе таку ніби як секту. І ці люди вирішують вкрасти з бібліотеки найстрашнішу книгу, яка називається «Методи викликання драконів», чи якось так. І вони викликають дракона. Нащо він їм потрібен? Для того, щоб підкинути туди свою людину, і щоб той чоловік убив дракона і став новим таким героєм, якого потім визнали як нового престолонаслідника. Нібито все у них іде по плану, але на коронації цієї людини Все йде шкереберть, і тут починається саме цікаве, як на мене, у цьому творі. В другій паралельній лінії до ось цього дракона у нас розповідається про молодого чоловіка Моркву, якого виховували гноми, проте сам він не гном. Його вони просто знайшли в лісі біля якоїсь розбитої карети, повно людей було мертвих, і там був маленький хлопчик, який плакав, і вони над ним зжалилися і забрали його в свої підземелля, і там виростили цього Моркву. Але він вже не поміщався в їхні такі, можна сказати, кротячі нори, <laughs> тому що він же високий, як звичайна людина росте. І тому вони сказали, що пора тобі вже з батьківського дому йти, не переживай, я напишу королю, і вони візьмуть тебе на роботу вартовим. Так воно і сталося. Він до своєї роботи відноситься дуже відповідально, він вивчує всі закони і починає брати це місце в свої руки і ловити всяких поганців, розказувати їм їхні права та обов'язки. І ось, напевно, лінія ось цієї варти, і цих гномів, і взагалі ось цього такого правочинного обов'язку кожного громадянина Анк-Морпорку, це було, напевно, найцікавіше, що було в цій історії, проте і лінія з драконом також стала улюбленою, особливо після середини цієї книжки. Тут було дуже багато жартів, сарказму, і ось ці стікери, це я виділяла лише ті жарти, які можна комусь зачитати, і вони ці жарти зрозуміють. А скільки тут було таких моментів, коли той, хто читає чи читав попередні книжки Террі Пратчетта, має якось в контексті зрозуміти, що автор мав на увазі. Тут було таких пасхалочок дуже багато, але все одно вони були, в принципі, зрозумілими. Мені дуже сподобалася ця історія, я їй поставила 9,5 з 10, за що я зняла тих малесеньких півбала, за те, що у нас тут із середини книги всі намагаються зловити чи вбити цього дракона, і ось це ловіння дракона, воно дуже сильно затягнулося, як на мене. Ця книжка має в собі аж 400 сторінок, і мені здається, що якби ми забрали хоча б сторіночок 50-60, можливо, ця історія була б якась більш цікавіша і динамічніша. Проте, все одно не жалію, що познайомилася з цим циклом, він мене взагалі не розчарував, тому з задоволенням буду читати наступні книжечки, які в мене є. Наступна книга дуже відрізняється від всього, що я взагалі читала в попередні місяці, навіть роки, тому що я дуже довго опиралася взагалі такому жанру і виду книжок, як графічні романи або комікси. Зазвичай вони мені казалися якимось такими легковірними, знаєте, ніби ні про що, ніби як мультик дивишся намальований. Проте мої погляди кардинально змінилися після прочитання ось такої важливої роботи, як «Маус. Сповідь уцілілого» від Арта Шпігельмана. Взагалі, видавництво «Видавництво» зробило неймовірну роботу. Я дуже дякую їм, що вони видали цю книгу, тому що якщо вам здається, що ви дуже багато вже знаєте про Голокост, прочитали, подивилися про цю тему, і вам вже нема що тут ловити, як можна так сказати взагалі, то ви дуже помиляєтесь, тому що Ось це червоні стікери. Це ті факти, яких я ще не знала про Голокост на момент прочитання цієї книги. Вони мене наскільки шокували, вони вводили мене в ступор, вони доводили мене до сліз. І знаєте, якщо ви думаєте, що вам не потрібна така історія, яка заставить вас плакати, ніби і так дуже багато всього поганого відбувається в нашому зараз сьогоденні, щоби ще й таке читати, то просто уявіть, як, наприклад, наші нащадки через років так 30-40 взагалі не захочуть дивитися ні документальні фільми, ні дізнаватися взагалі, що пережили їхні, наприклад, батьки чи дідусі, бабусі. Це ж наша історія. В більшості із нас тече єврейська кров. І колись ось там, в Голокості, померли наші якісь пра-пра-пра-прародичі. Невже вам на це все одно? Мені, наприклад, зовсім не все одно. Я інколи задумуюсь про те, що якби я жила в той час, то я би закінчила, як і більшість героїв цієї книги. І це просто жахливе усвідомлення. Я вважаю, що кожному потрібно знати нашу історію і передавати її нашим нащадкам. Тому не забуваємо читати про такі важливі речі і усвідомлювати, що насправді історія дуже сильно циклічна і нічого, на жаль, не змінюється. Це у нас взагалі історія про Владика Шпігельмана, польського єврея та його сина, який пише комікс про їхню сім'ю. До речі, ця книга в 1992 році взяла Пуліцера, і я повністю розумію, за що, тому що вона достойна просто найбільших нагород. Тут було дуже важко її читати, але наскільки цікаво, наскільки ти намагався вірити в добро і в те, що якось їм пощастить. От що вони якісь везучі, але тут ми розуміємо, що зовсім не в везінні річ, а в тому, на що людина здатна заради виживання, хто сильніший, хто переступить через свої якісь погляди, гордість і так далі, аби тільки врятувати свою сім'ю. Я ставлю цій історії 10 з 10, це було неймовірно, вона заслуговує кожної гривні, яку коштує, тому вам неймовірно рекомендую також з нею ознайомитись. Наступною книгою була прочитана ось ця новиночка від КСД від авторки Кари Хантер, яка називається «Ворог дуже близько». Я купила з дуру аж дві книжки цієї авторки, і тепер я вже пожаліла про це. Тому що ось цю книгу я вже виставила на продаж, якщо вона вам потрібна, то пишіть в коментарі, ми з вами якось там сконтактуємо. І що я можу сказати про цю історію? Розповідається жахлива ситуація про те, як на день народження маленької дівчинки сама ж іменинниця і зникає, тому що її батьки зайняті своїми справами, ось цим святом, тим, як це буде виглядати серед людей, щоб всі наїлися, щоб всім було весело, всяке таке. І вони якось не звертають увагу на те, чим зайнята їхня дитина. Їм здається, що вона ось там серед інших дівчаток бігає собі в костюмчику, Маргаритки, тому що її звали Маргарита. Я скажу чесно, мені було нудно читати цю історію. Я себе заставляла дочитати, тому що, в принципі, вона тут займає не дуже багато сторінок, а я вже давно не читала таких маленьких книжок на 345 сторінок. І я подумала, ну ти що, її кинеш дочитаєш, та ну вже дізнайся, хто ж викрав ту дитину. І у нас, можна сказати, 80% часу допитують лише матір та батька. Відкриваються багато таємниць із минулого головних героїв, матері та батька. Постійно тут нам показується, як в всяких соцмережах обговорюють ось це викрадення дитини. І знаєте, потім ще ось такі вставки, ніби газетні тут є. І в цих вставках просто переповідається все, що ми перед цим прочитали в попередньому розділі, можна так сказати. Проте тут як і розділів таких і немає. Тобто все таким суцільним текстом написано, і потім ось, наприклад, ось так виглядають твіти людей на цю тему, що вони про це думають. Один пише «це матір», другий пише «ні, це батько», а потім «а може це їхній брат маленький, ось той хлопчик, він якийсь такий подозрительний, може він зійшов з ума і вкрав чи вбив свою сестру». І ми зачитаємо, щось думаємо, думаємо собі, і я вже думаю, та хватить вже розмусолювати <laughs> цю, ну вже просто, я вже не могла витерпіти, я її читала дуже довго, десь тижнів два я читала по 10-15 сторінок на день і більше не могла проковтнути, не могла ніяк запхати в себе цю історію. І, якщо чесно, кінцівка мене розчарувала. Я така прочитала ось цю останню сторінку і така, що? А що це? А що це сталося? Я нічого не поняла. Мені треба написати якійсь людині, яка теж читала цю книжку, і спитати, а чим це закончилось? Ви поняли фінал вообще? Ось наскільки він мене розчарував. Тому цю книгу від себе радити не можу. Якщо вас зацікавила ця анотація, вам цікаво прочитати цю книгу, можливо, для вас цей фінал був би несподіваним і вам він сподобається. Напишіть в коментарях, до речі, чи читали ви цю книгу і як вам фінал цієї історії. Зрівняємо наші з вами враження. Я поставила цій книзі десь 6 із 10. Ну і найкращу книгу прочитану в травні вже місяці, тому що я прочитала її на початку травня. Я залишила на кінець, тому що про неї я хочу поговорити, напевно, найбільше. Хоча, знаєте, коли вам подобається якась книга, то насправді вам таке відчуття, ніби нема що про неї сказати. От ви просто її любите з першої до останньої сторінки і все. І ви не можете якось донести людям, за що ж ви її любите. От просто такий меч стався, ви просто закохалися і все. І це не зрозуміло ні вам, ні іншим людям, по якій причині. Це ось така малесенька книжечка, яка називається «Уся правда в мені». Вона в мене ще з Нового року лежить, я брала її почитати, і ось нарешті в мене дійшли руки до неї, і я дуже-дуже цьому рада. В неї тут 280, наскільки я пам'ятаю, сторінок.
І коли я взяла її спробувати в такий дуже складний період мого читацького життя, тоді, коли я брала кожну книгу і дочитувала її до 50% і далі просто покидала. І таких книжечок в мене набралося в минулому місяці доволі багато, і про них я вам розповім уже потім в кінці цього відео. Уся правда в мені, вона на своїх 50 сторінках містила скільки якогось такого гнітючого болю, що я подумала: господи, та я не можу дочитати ось ці книги, я зараз візьму ось цю таку сумну книгу, я просто її не зможу дочитати, тому що я не хочу про таке погане зараз читати. Як же добре, що я якось відклала цю книгу, переварила ту інформацію, яку мала, потім моя дитина пішла дуже рано спати, і я така: а що буде далі? А якщо я прочитаю ще 50 сторінок? А якщо 100? А якщо 150? І я така: вау! Вау! Тут так гарно авторка пише, вона так вміє такими маленькими, коротенькими реченнями закінчувати свої малесенькі розділи. Я вам зараз покажу, як вони виглядають. Вони всі от пронумеровані якось такими арабськими цифрами. Вона їх так закінчує, що ви просто такі: ай, ой-ой-ой, ой, боляче, <laughs> боже, треба далі прочитати, да хто ж це з нею таке зробив, да кого ж тут треба наказати, да чого її матір так себе веде і не любить свою дочку, і всяке таке. І давайте ж я вам нарешті вже розповім, так про що ж ця історія. Я так багато передмову таку багато сказала. І тут у нас історія розпочинається з того, що наша дівчина Джуді дивиться за якимось хлопцем Лукасом, і видно, що він їй дуже сильно подобається. Вона про це говорить із своєю подружкою Лотті, яка потім разом з нею зникне. І Джудіт, і Лотті зникають, проте Джудіт повертається через 2 роки, а от Лотті вже не повернеться ніколи. Потім її тіло буде знайдене в річці, і всі будуть думати, гадати, хто ж це з нею зробив. А от Джудіт повернеться незвичайною людиною і не зможе розповісти, що сталося з Лотті і що сталося з нею, тому що вона повертається додому без язика. Хтось варварськи, просто насильним методом відрізав їй язика і відпустив у селище. Де вона була цих 2 роки? Що з нею було? Що з нею робили? Хто це її там тримав? Як вона змогла вирватися? І просто тут дуже багато якихось таких паралельних цікавих ліній розповідалося. Тут на десь сторінці 70 починається дуже цікаво, тому що на цей такий маленький острів чи селище нападають якісь варварські племена, типу як пірати, можна так їх назвати. І ось вони роблять таку невеличку війну, в якій постраждає брат Джудіт, молодший брат, і йому відстрелить ногу. І вона його ось разом із хлопцем, який їй подобається, принесе ось цього брата додому до матері і намагатиметься його врятувати.
Тут дуже далі багато чого буде цікавого, і я не хочу вам розповідати про це все, тому що хочу, щоб ви це дізналися самі, щоб ви самі дивувалися кожній наступній сторінці. Скажу так, для тих, хто вже, можливо, читав, та і для всіх взагалі, хто хоче прочитати цю історію, тут піднімаються такі питання, як дружби, кохання, взаємовідносини між матір'ю і донькою, взаємовідносини на релігійній тематиці у самій ось цій общині такій міській. Мені було дуже цікаво це читати. Це прям неочікувані 10 з 10. І я всім рекомендую цю історію. Хто читав, будь ласка, напишіть мені, обговоримо з вами, чи вам сподобалася розв'язка, чи вам сподобалася от ця ідея, яку взагалі заклала авторка цієї книги. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І перейдемо ми до одного недочитиша. Це «Шість багряних журавлів» Елізабет Лі. Я прочитала цю книгу до 140-ї сторінки, зрозуміла, що чи то історія не моя, чи то настрій не для цієї історії в мене. Проте факт залишається фактом, я не хочу дочитувати цю книгу. Надіюсь, що моїй подружці Ані ця книга реально сподобається, і ще одній моїй подружці Олені також вона сподобається, тому що нещодавно я побачила, що Олені прийшла ця книга, тому чекатиму, дівчата, ваших вражень від цієї історії і чекатиму, щоб ви мені розповіли, чим вона все-таки закінчиться. І зараз почнемо про ті книжки, які я читаю в електронці або в аудіоформаті, які зараз у мене на середині знаходяться, і я думаю, що буду їх дочитувати в травні місяці. Саме ті книжки, які зараз просто в процесі, а не ті, які я планую покинути взагалі. Перша – це книжка в електронці, яку я наполовину прочитала буквально за пару днів. Я почула її одного разу в рекомендаціях двох дівчат. Перша – це взагалі Марина із каналу Книголісся сказала, що вона любить не стандартні якісь любовні романи або, наприклад, ромкоми. Це вже не дуже цікаво, тому що це і справді дуже клішовані книги, і, можливо, ми, беручи книгу і знаючи її троп, можемо 80% книги так предугадати, що буде далі. І ось вона сказала, що їй подобається такий вид романів, як реверсивний гарем. Я вперше про таке почула, і мені було дуже цікаво взагалі, що це таке. Там вона книжок не порекомендувала із таким тропом, проте буквально через день чи два Маша, яка веде канал Reading Mary, в своєму інстаграмі виставила відповіді на запитання, та там в неї запитали, що можете порадити із такого тропу реверсивний гарем. І там вона показала три книжки Лілі Голд, і я вибрала собі одну із них, яка називається Three Mountain Swedish Men. По-моєму, так вона називається. Це про трьох чоловіків, які живуть у Швеції, в горах, у віддаленому такому будиночку, і про нашу головну героїню, яка приїхала в Швецію для того, щоб пофотографувати, помалювати, тому що вона художниця, і вона чомусь тікає від свого минулого, тому що щось там дуже таке сталося, що її просто на дворі впізнають усі. І тому їй потрібно десь так залягти на дно, щоб ніхто її не чіпав.
Там у неї ламається машина, і ось її рятують двоє із тих трьох чоловіків. І я скажу так, тільки одному хлопцю нібито відразу вона сподобалася, а як другому та третьому вона починає подобатися, це дуже цікаво читати, як вона знаходить до них якийсь підхід, якісь спільні теми. І знаєте, тут все набагато глибше і цікавіше, ніж може показатися на перший погляд. Взагалі, реверсивний гарем. Я так вам і не розповіла, яка ж тут фішка взагалі цього тропу, що він означає. Звичайний гарем – це коли чоловік і багато жінок, а реверсивний гарем – тобто все навпаки, одна жінка і багато чоловіків, які їй подобаються або яким подобається вона. І ось тут у нас три дуже класних і дуже незвичних герої. Перший – це Елі, він у нас викладає в гірськолижному курорті, він вчить людей кататися на сноуборді, лижах і так далі. Другий у нас Рован, він у нас лікар. Він у нас, до речі, афроамериканець, а от Елі такий риженький. І Коул, він такий самий холодний, він самий такий неприступний чоловік, який займається, типу, як Грінпісом, він оберігає їхній ліс і дивиться, щоб там лосі не повибігали на дорогу, щоб там скрізь стояли ці такі загорожі, щоб ніяка тваринка не постраждала. Він такий грінпісовець і дуже любить тварин. Мені всі ці троє чоловіків подобаються. Зараз уже наша головна героїня на середині книги знайшла підхід до двох із них, а от третій, він все ніяк не розколюється. Цей у нас Коул, такий міцний горішок, тому буду чекати, як ще їхня любовна лінія буде розкриватися. І тут була на середині книги, яка, по-моєму, десь на 300 сторінок взагалі, на середині книги була тільки одна любовна лінія, в якій було задіяно жінку, тобто головну героїню, і двоє ось тих героїв. І ця сцена була не пошла. Вона була така гарна, вона була така романтична і спокуслива. Не знаю, я взагалі, ви мене, хто дивився перед цим і знаєте мої книжкові ні, то знаєте, що я не читаю книг 18+ з багатьма сценами. І взагалі, коли я знаю, що, в принципі, на цьому будується сюжет. Проте, ось ця Лілі Голд вміє так класно це все описати. Це по-перше, вона не переборщує із цими сценами, їх не занадто багато, щоб це набридло і не захотілося читати далі цю історію. І головні герої всі такі незвичні, нікого один з одним не сплутаєш, і цікаво дивитися, як будуються їхні взаємовідносини, які у нас тут взагалі без ревнощів, всі такі добрі, діляться, <laughs> ви зрозуміли, так?
Коротше, це прикольно. Мені цікаво таке почитати, тому що ніде я таке раніше не зустрічала, тому якщо і вам цікаво спробувати такий любовний троп в книжках, як реверсивний гарем, то взагалі авторку Лілі Голд я вам дуже рекомендую. До речі, я ще скачала дві книги цієї авторки, я тут десь прикріплю їхні обкладинки, також планую їх прочитати. Проте буду це робити не занадто часто, робити між ними якісь перерви, щоб і цей троп в любовних романах мені не остогидів і не набрид занадто швидко. І остання книга, яку я зараз продовжую читати паралельно з іншими, це книга «Куди приводять мрії» від Річарда Метісона. Мені ця книга дуже давно маячила на очі, ще коли вона була в такому рожевому попередньому виданні, ще не входила в серію Культріт від КСД. Колись ця книга просто була скрізь і продавалася за 20, 40, максимум 50 гривень, і тоді я її ніколи не хотіла купити. Проте мені все ж було завжди цікаво, да про що там, знаю навіть, що є екранізація цієї книги. Але ось в цьому місяці Рорк разом із КСД вирішують запустити челендж. Я подивилась на цю книгу в такому яскравому фіолетово-блакитному оформленні і подумала, ну все, твій час прийшов, буду пробувати. І включила її в аудіоформаті і прослухала вже до 46%. Мені, в принципі, цікаво, проте розумію, що ця книга реально в електронці, можливо, б навіть мені не пішла. Якби була паперова, я б її точно дочитала, а от в аудіоформаті вона мені заходить просто на ура. Тут у нас розповідається про те, як чоловік їхав на роботу, втрапив в ДТП, в якому не вижив. І він, як дух, літає над своїм тілом і бачить, як його оплакують його рідні, як його жінка там вдома плаче, чи як уже там похорон проходив, чи як вона сидить біля його надгробка. І він намагається разом через медіума, через своїх дітей зв'язатися із жінкою і сказати, що з ним все добре, що він в якійсь такій паралельному такому всесвіті знаходиться, і що тут все добре, він не мучається, і він чекає, коли вона до нього також прийде. Мені, з одного боку, дуже цікаво, що буде далі, тому що якби це була не цікава історія, то чи знімали б по ній фільм? Мені здається, що не знімали б. Тому я слухаю далі, мені цікаво, чи справді та жінка до нього прийде, і чи вони будуть разом. І мені написали в коментарях під інста-історію, де я сказала, що буду читати цю книгу, що тут книга написана ніби на реальних подіях. Це мене дуже заінтригувало. Тобто оце уявлення загробного світу, як виглядає рай для кожного з нас, як ми відчуватимемо оцей вихід душі з тіла і що буде з нами далі, ніби це все описано не з уяви автора, а із різних досліджень людей, які покидали таким чином своє тіло, коли їм спеціально зупиняли серце, або вони там переживали клінічну смерть. І ось так дізнавалися ці люди про те, як, на їхню думку, виглядає рай. Мені цікаво, чим це все закінчиться, тому буду читати. І все, друзі, це були всі книжки, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Я надіюсь, що ви приємно провели зі мною сьогодні час, що вам сподобалося це відео і що ви поставите йому лайк, підпишетесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, і напишете в коментарях, яку з цих книжок ви вже читали або захотіли прочитати після мого відгуку. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку мого каналу у вигляді спонсорства. Якщо ще не підписані, то знайте, що в мене є спонсорський канал, на який я намагаюся кожного місяця викладати по 2-3 спонсорських відео додаткових, тому якщо бажаєте бачити більше мого контенту, то приєднуйтесь до моєї спонсорської програми. Зовсім скоро, друзі, ми з вами побачимось вже у новому відео, тому па-па!